Україні терміново потрібно більше електроенергії, аби пережити цю зиму. Відновити зруйноване до холодів не встигають, про це пише видання The Economist. Все через значні пошкодження і відверто брак коштів та часу. Які є варіанти? Відключення світла, як бачимо вже зараз, хоч і подовжують, але вони не дуже рятують. Чи будуть українці зі світлом по дві години на добу? Такі прогнози вже лунали. Чи є шанси мати електрику в домівках довше, ніж зараз? І зрештою, до чого українцям готуватися? Про це говоримо із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
І одразу до новини, яку опублікувала The Economist. На вашу думку, про що це свідчить? Можливо, це задля того, щоб посилити підтримку України в цьому напрямі? Чи є надія на збільшення допомоги в енергетичному секторі? Чи, можливо, у світі просто всі змирилися з тим, що Україна із експортера електроенергії через атаки Росії перетворилась на імпортера?
Перед війною в нас було тридцять шість тридцять сім гігават доступних потужностей, зараз у нас немає дев'яти. Тому е, ситуація дійсно складна, але одночасно я не дуже погоджуюсь з журналістами і економістою їх оцінками, тому що ну, насправді не все так погано. А відновлення йде, ремонти йдуть. Треба визнати, що механізми міжнародної допомоги з одного боку працюють, з іншого боку е, абсолютно неефективні в умовах війни. Вони занадто повільні, вони не вміють бігти, вони просто не встигають за тим темпом, який в тому числі задають українці, в тому числі з точки зору відновлення тих потужностей, що постраждали, бо ми зараз виконуємо роботи, які за європейськими протоколами мають робитися дев'ять місяців, а за нашими довоєнними сім місяців, а робляться вони зараз за п'ять-сім тижнів. І просто ми не маємо іншого виходу, і це, це дійсно відбувається саме так. Я певен, що до зими буде відновлено певну потужність. А зараз неможливо передбачити точні цифри, але вона буде достатня, щоб значно пом'якшити проходження зими. І не буде взимку жодного апокаліпсису. Більш того, є всі, такі, знаєте, всі підстави вважати, що зима може пройти краще, ніж пройшли останні два тижні. Це теж потенційно можливо. Звісно, ніхто не може нічого гарантувати, бо ми не можемо передбачити атаки, ми не можемо передбачити погоду, ми не можемо передбачити аварії, які цілком можуть статися. Але якщо ситуація просто буде нормально розвиватися, то дійсно в нас є певні можливості пройти зиму краще, ніж ми проходили останні два тижні.
Ну от погоджуються з вами, мабуть, журналісти The Economist, тому що у них є нотки оптимізму в їхній статті. Зокрема, журналісти пишуть, що якщо пошкоджені електростанції відремонтують, цього може бути достатньо, щоб виробити ще два-три гігавата потужності. Чи правильно я розумію, що це десь четверта або третя частина від того, що ми втратили? І чи це може відчутно змінити ситуацію, як ви говорите? І чи реально встигнути до зими це все відремонтувати?
Ну, тут мова йде саме про те, що до зими будуть відновлені від двох до двох з половиною гігават потужностей, і вони дійсно значно допоможуть. Це не прибере дефіцит взагалі. Дефіцит точно буде, і давайте казати про це людям відверто. Буде дефіцит від п'яти до п'ятнадцяти відсотків необхідної нам спроможності в системі. І це за умови, що нові атаки нічого не розрушать. І це дуже важливий фактор, бо ми не можемо передбачити, коли ми будемо вимушені включити все, що відновили, чи не буде нових атак на ці потужності. Або якщо вони будуть, то який результат вони дадуть. І тут, на жаль, ситуація не передбачувана. Але якщо придбати, прибрати цей саме безпековий фактор, то, повторюся, ситуація взимку буде більш комфортна, ніж ситуація останні два тижні, скажімо, в тому ж Києві, там же в Одесі, на лівобережжі України. Тобто може бути краще, відверто краще.
Угу. От днями, зокрема, Енергоатом повідомив, що до енергосистеми України достроково підключили енергоблок потужністю тисячу мегаватт. То тепер відключень стане менше, наскільки це підсилить нашу енергосистему?
Я думаю, що вже на вихідних має відчути, відчутно, ну, порівняно, знов таки, да, давайте будемо відвертими все в порівнянні, але вже на вихідних стає, стане краще. Ситуація почне е, виходити з такої, я би сказав, що ми відштовхуємось від дна, і дно було останнього тижня, і ми починаємо потрохи покращувати ситуацію з забезпеченням генерації. А ситуація непроста, ситуація складна, температурні е, аномалії останніх двох тижнів теж багато бід наробили, але тим не менш роботи тривають, але, але тим не менш обладнання відновлюється, але тим не менш е, поступово повертаються до роботи ті об'єкти, які були не відновлені.
Ви також повідомляли, що через спеку на південноукраїнській аес згоріло два трансформатори струму. Саме через цю аварію лівий берег України, включно з Дніпром і Сумами, дуже обмежені в постачанні електрики. Можете щодо цього розповісти більше деталей?
А ви знаєте, це насправді ну, нічого фантастичного. Це пересічна технічна проблема, якої в мирний час ми би не помітили. Але зараз будь-яка навіть невелика технічна проблема перетворюється на суттєві, суттєві неприємності. І е, дійсно стався технічний інцидент через температуру або, ну, поки немає результатів розслідувань, не можна сказати точно, але тим не менш, скоріш за все, через спеку відбулося возгорання техніки, відповідно, трансформатори відключилися, блок відключився. Це спричинило відключення там додаткових ліній, і е, зараз вже ці лінії відновлення, відновлення трансформаторів триває. Я думаю, що найближчим часом це обладнання повернеться в роботу і блок повернеться в систему. Це не є чимось там апокаліптичним, якоюсь мегамасштабною аварією. Але що мені здається, що людям важливо пояснювати, е, коли є проблеми, що вони вирішуються, що йде робота щодо вирішення проблем, що, що триває з максимальним напруженням сил робота для того, щоб відновити, якщо щось сталося, якщо сталася якась аварія. Тобто, з одного боку, наші ремонтники творять чудеса і випереджають ще раз там всі можливі графіки, так що міжнародні партнери тільки дивують, не встигають дивуватися, а з іншого боку, ми чомусь не хочемо сказати людям правду. Так, сталася аварія, так, це неприємно. Да, наслідки аналізуються, буде зроблено все можливе, щоб вона не повторювалася. Да, відновлюємо обладнання за день чи за дві доби, буде повернуто до роботи і стане краще, ситуація покращиться. І так воно є насправді.
А от щодо плану на зиму, знаємо, що готується план у Міненерго, але ніхто не каже, що в ньому. Чи відомо вам про нього?
Ну, слухайте, е, насправді, е, <laughs> мабуть, там, якщо план ще готується, то мені прям страшно думати, е, що буде взимку, бо насправді план був готовий ще в лютому. І що робити, було зрозуміло ще в лютому, в березні, і ці роботи давно тривають, і йде відновлення пошкоджених енергоблоків, іде підготовка фізичного захисту додаткового на об'єктах Укренерго, іде величезна робота по поточному ремонту атомних енергоблоків. Все, і всі ці важливі е, напрямки, вони всі реалізуються. І дуже багато роботи йде кожного дня, постійно, двадцять чотири на сім, ніхто не зупиняється. А просто м- якось з комунікації цей, цей параметр чомусь зараз з державних органів випав. А мені здається, дуже важливо, щоб українці розуміли, що да, ситуація складна, але робиться дуже багато для того, щоб її покращити. І зрозуміло, яким чином це зробити, І ці зусилля докладаються максимально і дуже-дуже-дуже старанно зараз. Причому це стосується дуже багатьох аспектів: і ремонтів, і відновлення того, що постраждало, і профілактичних ремонтів, і одночасно йде величезна робота по будівництву розподіленої генерації, децентралізованої генерації. Багато муніципалітетів включилися в цю роботу. В Києві величезна робота проводиться по встановленню нової генерації. Замовляється обладнання, робляться проекти, йдуть роботи. Київ, Одеса, Харків, Житомир, Вінниця, Полтава. Можна довго перераховувати зараз міста, де ведеться дійсно велика робота для того, щоб убезпечити е, українців взимку, убезпечити всю критичну інфраструктуру, водопостачання, роботу каналізації, опалення, забезпечити їхню безперебійну і постійну роботу взимку. І над цим величезні зусилля зараз докладаються. Але чомусь, ну, мені здається, зовсім недостатньо українцям про це кажуть, а це дуже важливо. Люди мають розуміти, який величезний обсяг робіт виконується і що ще багато що треба зробити.
От в продовження цієї теми хочу запитати про таке. Видання «Дзеркало тижня» пише, що Укренерго в коментарі їм повідомило, що вони готові розвивати розподілену генерацію в державі, але от у найближчій перспективі готові побудувати сумарно до одного гігавату нових невеликих електроустановок до десяти мегаватів кожна. Я так розумію, що це мізерно мало, адже зараз у нас нестача дев'ять гігават, ви про це казали. Як ви оцінюєте?
Ні, ну у нас нестача не дев'ять гігават все-таки. В нас е, дефіцит складає там погані моменти два-два з половиною гігавати, бо є дуже багато параметрів, які на це впливають. Там і, і е, той імпорт, який ми застосовуємо, і, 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 і. Але максимальний дефіцит, який в системі спостерігався, він там спостерігався близько трьох гігават, а передбачуваний на зиму десь півтора гігавати. Я сподіваюся, на більші е, дефіцити ми не вийдемо. А тому, ну, буквально кожен мегаватт зараз дуже важливий. Що робить Укренерго і робить дуже добре, вони докладають величезні зусилля, щоб створити умови для дійсно такої інтенсивної роботи над децентралізованою генерацією. Вони самі того робити не можуть через обмеження європейського законодавства, бо у нас діє третій енергопакет, і магістральний оператор мереж не може встановлювати генерацію. Але що він може зробити, це запропонувати потенційним інвесторам зрозумілі умови контрактів по викупу е, певних послуг з їх майбутніх електростанцій, для того, щоб інвестори розуміли, що вони зможуть повернути гроші. І для того, щоб вони активно вкладали в інсталяцію цього обладнання, щоб вони купували обладнання, ставили його, ставили його якомога більше. І це величезна робота, яка нам абсолютно необхідна зараз.
Угу.
В січні цього року міністр енергетики Герман Галущенко оголосив про план будівництва в Україні чотирьох атомних блоків. Чи відомо вам про хід будівництва? І, на вашу думку, краще будувати нові атомні блоки попри загрози їхнього обстрілу, чи розвивати розподілену генерацію в державі, про яку тільки що говорили?
Ну, послухайте, мені дуже складно е, фантастику коментувати, тому що е, останній енергоблок, який був побудований в Європі, будувався вісімнадцять років і коштував більше п'ятнадцяти, більше сімнадцяти, вибачте, мільйонів, мільярдів євро. Останні енергоблоки атомні, які будувалися в Сполучених Штатах, будувалися один сімнадцять років, інший двадцять один, і коштували кожний п'ятнадцять мільярдів доларів. А, відповідно, в нашій ситуації, коли нам потрібна генерація тут і зараз, будівництво нових реакторів виглядає трохи як знущання. Це ж як анекдот, нема ножок, нема шоколадки. Давайте ми спочатку відновимо генераційну спроможність, давайте ми спочатку застосуємо всі ресурси на встановлення тих технологій, які необхідні сьогодні і зараз. А це перш за все газопоршневі і газотурбінні установки, які найшвидше можна встановлювати, нічого швидшого людство не придумало. Маємо поставити так, щоб в нас люди щонайменш не обмежувались в постачанні електроенергії. А потім вже повертатися до ідей великих атомних проєктів, які теж важливі, які в перспективі точно, я сподіваюсь, будуть, бо Україна має чудову школу інженерну, чудове розуміння, як оперувати атомні станції. Але для того, щоб це робити, нам спочатку треба відновити генераційну потужність і забезпечити людей електрикою. А далі вже реалізовувати проекти, які точно йдуть за горизонт семи-десяти років. Тобто треба більше часу, ніж сім-десять років для того, щоб їх реалізувати, і на які необхідні кошти, яких в Україні сьогодні точно немає.
Хотіла ще запитати про імпорт електроенергії. Нещодавно була новина, що поляки наразі готові виробляти для нас електроенергію, але просять Є С зняти плату за шкідливі викиди через спалювання вугілля. Наскільки це нас може врятувати і коли, на вашу думку, якщо згоди буде досягнуто, можемо отримувати цю електроенергію?
Ну, тут все залежить від того, як, як будуть йти перемовини, в тому числі з Єврокомісією. І е, я не думаю, що вони будуть миттєві і дуже прості, але дійсно ця польська ініціатива для нас може бути корисною. Ми можемо отримати додаткову електроенергію і е, в обсязі, який прям відчутний. Тобто, якщо це станеться, то взимку це ще покращить е, проходження зими.
Але для чого, для того, щоб цей план і ця пропозиція була реалізована, тут і Польщі, і Україні треба дуже добре попрацювати з Єврокомісією.
Повертаючись до питання, те, як будемо проходити зиму, тобто по дванадцять годин без світла ми не будемо сидіти попередньо, якщо не буде нових обстрілів. Чого нам на даний момент варто чекати на зиму?
Ні-ні, ні, зачекайте, я от якраз кажу, що ми більше, ніж дванадцять годин на добу, я сподіваюсь, не будемо в обмеженнях. Тобто десять-дванадцять годин обмежень на добу – це такий собі реалістичний сценарій. Є оптимістичний, за якого обмеження складатимуть чотири-шість годин на добу, і є песимістичний, за якого ми будемо жити так, як ми жили останні два тижні. Тобто, коли в Києві, наприклад, енергоспож... доступ до енергії був шість годин на добу максимум. Тому, ну, маємо розуміти, що можливі е, різні сценарії. Зараз точно передбачити щось неможливо, але величезні зусилля докладаються багатьма тисячами людей для того, щоб цей щоб сценарій був якомога м'якшим і комфортнішим для українців.
Ви можете щось порадити, як нам усім підготуватися до зими? І от, зокрема, жителям багатоквартирних будинків, де усе на електриці. Що робити, що, можливо, закупити наперед потрібно?
Ну, давайте ми ем, кілька типових порад, що називається. Перше, перевірте, щоб в вашому будинку е, насоси опалення і водопостачання мали резервне живлення. Бо інакше у вас буде ситуація, коли будинок відключений від електроенергії через обмеження, насоси не працюють, і у вас немає не тільки електрики, а й води і тепла. Це некомфортно. Ну, прям сильно некомфортно. А, тому перевірте, щоб в вашому будинку, в вашому під'їзді а, відповідні насоси точно були обладнані резервним живленням і працювали навіть під час відключень. Це для вас особисто прям важливо-важливо. А друге, чим можна пом'якшити собі життя під час обмежень постачання електроенергії, це встановлення квартирної акумуляторної батареї. Це не є якоюсь космічною технологією. Я бачу просто, як шалено швидко розвернувся український малий бізнес по встановленню таки, такого обладнання. Е, інвертор на три-шість кіловат і батарея, ну, як мені здається, там в ідеалі на чотири-шість кіловат годин ємності, допоможуть доволі комфортно себе почувати. Навіть під час відключень ви фактично зможете споживати електроенергію з певними обмеженнями, там, скажімо, буде складно використовувати там плиту, наприклад, там певні обмеження використання пральних машин і так далі, але в цілому ви будете себе комфортно почувати.
Угу, зрозуміло, дякую. Ще хотіла запитати про таке. У Росії почали говорити про так звану підготовку України до знищення чи пошкодження Канівської і Київської ГЕС. А от джерела у нашому Генштабі припускають подібні спроби якраз таки з боку Росії. І можливі ракетні атаки ворога націлені саме на ці об'єкти. Та й ми знаємо, що Москва так робить перед тим, як атакувати такі об'єкти. Проте, на думку керівника Укргідроенерго Ігоря Сироти, зруйнувати ці ГЕС ззовні майже неможливо. Як ви думаєте, чи є ризики?
Я тут пана Сироту абсолютно підтримую. Він мудра людина і досвідчений керівник е- і добрий інженер. Ці дамби ззовні зруйнувати дійсно, ну, хіба ядерними зарядами. І то далеко не відразу і, і з багатьма складнощами. Тому реальної загрози руйнування дамб я не бачу. Можливість ракетних атак з метою зруйнувати, пошкодити обладнання, з метою ще зменшити генераційну спроможність України, да. Але реальної загрози руйнування дамб я не бачу. Це чисто така інформаційна психологічна операція з боку Москви і, ну, нічого іншого за цим не стоїть.
Зрозуміло, тобто це такий елемент залякування українців. І наостанок хотіла запитати про тарифи. Цього місяця прийшли вже оновлені платіжки, і ми побачили майже вдвічі більші суми, хоча користуємось електроенергією в рази менше. Як ви вважаєте, наразі це аргументована вартість? І чи можуть зрости ще тарифи на електроенергію у найближчій перспективі?
Я взагалі не прихильник тарифів. Я вважаю, що має бути введена однакова ринкова ціна, як, яка зараз діє тільки для бізнесу, вона має діяти і для населення, і для бізнесу. А та частина населення, яка не має достатніх коштів оплачувати, має отримати адресну субсидію. Це заодно значно зменшить корупцію в енергетиці в цілому і ем, приведе нас до ситуації, коли ми матимемо нормальний фінансовий ресурс для відновлення енергетики. І я певен, що цей шлях буде пройдено, бо інакше ми просто будемо сидіти без ем, генерації і чекати у моря погоди. Тому я впевнений, що реформа нас чекає. Нас чекають ринкові ціни і для населення в тому числі, з нормальними адресними субсидіями для тих, хто цього потребує. І от тоді ми будемо вже краще розуміти, і що таке енергоефективність, і що таке енергетична незалежність будинка чи квартири. Багато змін це принесе. Але іншого варіанту створити умови, коли до нас прийдуть інвестори і вкладуть гроші у відновлення енергетики, я об'єктивно не бачу.
Зрозуміла. Дякую вам велике за аналітику. В ефірі OBOZ.TALK був директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пишіть нам свої думки та лайфхаки, як подолати дефіцит електроенергії і пережити цю зиму у коментарях. І підписуйтесь на наш канал. Побачимось.